Всечесні отці, шановна громада міста Червоноград, шановні бійці, воїни України. Ми задаємо в ці дні, коли відзначаємо річницю Майдану, питання <clears throat> кожен собі, що був для нас Майдан і чим став для нас Майдан. Дозвольте поділитися своїми враженнями, своїми думками, тому що Майдан для мене не був трагедією. Майдан для мене це був звитягою українського народу і є звитягою українського народу, величчю духу українського народу, величчю нашого з вами духу. Ми йшли на Майдан для того, щоб змінити наше життя. Так, ми очікували, що воно зміниться завтра. На превеликий жаль, ми маємо тільки-тільки новообрану Верховну Раду, яка запрацювала тиждень тому. Ми не маємо ще нового уряду, ми не маємо очищення влади. Натомість ми маємо війну на Сході. Майдан, глибоко переконаний в кожному серці із вас, є тим чином, який ще не завершився. Майдан завершиться тільки тоді, коли ми здобудемо повну незалежність, коли ми відвоюємо українські землі, коли ми будемо повноцінними членами Європейського Союзу, коли ми побудуємо європейську Україну у нас тут, на нашій рідній землі. Глибоко вірю, що допоки над Україною і перед нами майорить жовто-блакитний прапор, який сприймається зараз і в Маріуполі, і в Слов'янську, як наш рідний український. Коли зараз у Києві наш бойовий чорно-червоний прапор уже став таким же рідним, як і жовто-блакитний, <coughs> у нас обов'язково є перспектива, у нас обов'язково є майбутнє. Безумовно, ми висловлюємо сум від наших бійців, які загинули на Майдані. Але я думаю, вони більше потребують не нашого суму, а більше потребують нашої пам'яті. І саме наша пам'ять не дасть змогу нашому московському кату, який намагається вчергове знищити нашу незалежність, розв'язав новітню російсько-українську війну, веде інформаційну війну, сіє розчарування в тому, що влада не сильно змінилася, намагається всіляко плюндрувати нашу землю, дає Наявність такої громади, яка є тут, на моїй рідній батьківщині, на моїй рідній землі, на Сокальщині, Червоноградщині, свідчить про те, що ніколи ніякому ні московському ворогу, ні іншому чоботу не здолати сильний український народ, який сильний духом, сильний серцем і сильний розумом. Хочу висловити велику вам вдячність за те, що ви своїми фізичними силами, своїм моральною підтримкою, своєю фінансовою підтримкою допомогли здійснитися українському Майдану і допомогли визволити Україну від цієї диктатури, яка практично вже здала нашу Україну Росії. Хочу висловити підтримку і подяку кожному із вас за те, що ви до сьогоднішнього дня замість влади, яка до кінця не виконує те, що вона повинна виконувати, допомагаєте нашим воїнам, нашим бійцям на Сході. Тому що без нашої з вами допомоги їм було би надзвичайно важко і, звісно, вони б не змогли захищати так відважно нашу землю, наших матерів, наших дітей від цього московського ворога. Глибоко переконаний, що допоки у нас в наших головах, в нашому серці будуть три українські гасла, то ми непереможні. Тому хочу цими трьома гаслами завершити свій короткий виступ. Слава Україні! Слава нації! Україна! Бережи нас всіх Господь!